Оля Оля Полякова — приклад успішної жінки, прекрасна кар'єра і сім'я, а головне — люблячий чоловік. Проте вчора екс-учасник Мастер-шеф Владислав Міцкевич постив відео, де запевняв, що вона, Полякова, з'їбалася з нашого дому до іншого. Демонстративно викинув з вікна туфлі, які нібито належать Олі. Він запевняв, що вони разом вже рік. Цитую: "Думаю, що різні люди додумались. Обидно не за себе, обидно за вас, обманутих людей, котрі про ідеальну сім'ю говорили". А щоб підтвердити свої слова, запостив в сторіс їхні спільні фото. Проте на наступний день, проспавшись і оцінивши свою вчорашню істерику і дії, Владислав вийшов в сторіс з вибаченнями. Зайшов до інтернету і просто в шоці. Вибачте мені, відразу кажу, вчора я міксанув дві пляшки віскаря і в мене зірвало дах. Наговорив конченої брехні і наклепу. А ми ж то знаємо, що у п'яного на язиці, то в тверезого на умі. Вчинок, звичайно, жалюгідний. А ви що?